Всім привіт! З вами EnergyUp, і сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій Redatuo на 7,4 кВт для американського електромобіля з портом Type 1. Зарядний пристрій підходить для всіх електромобілів з Америки, які мають порт Type 1, крім Tesla, бо Tesla американські мають свій власний порт Tesla. Але ви можете використовувати цей зарядний пристрій з перехідником з Type 1 на Tesla і заряджати ним ваш електромобіль Tesla. Зарядний пристрій має довжину кабелю 5 метрів. Цього достатньо для зарядки електромобіля в гаражу або десь біля гаражу. Як я вже й говорив, зарядний пристрій може видавати максимум 7,4 кВт по одній фазі при 32 амперах. Допустима напруга, при якій може працювати пристрій, це 250 вольт. Зарядний пристрій має екран, на якому відображається вся потрібна інформація для зарядки вашого електромобіля. Наприклад, вибраний вами ампераж, батарейка показує індикацію зарядки електромобіля в даний момент, є скільки всього кіловат зарядив даний зарядний пристрій, температура блоку, поточний вольтаж мережі, поточний ампераж при зарядці електромобіля і поточна швидкість зарядки електромобіля в кіловатах. Відповідно, час, який відбувається заряджання, і статус. В даному випадку тут написано Ready, це значить, що зарядний пристрій готовий заряджати електромобіль. На зарядному пристрої у нас ще є світовий індикатор, який показує готовність, зарядку і очікування, ну і відповідно помилку. Є кнопка зміни амперажу, наприклад, нею можна вибрати різні варіанти. Перший варіант це 10 А, тобто 2,2 кВт в годину, 16 А це 3,7 кВт в годину, 20 А це 4,4 кВт в годину, 24 А це 5,5 кВт в годину і 32 А це відповідно 7,4 кВт на годину. Функція відкладеного старту натискається нижньою кнопкою, яка називається Delay. Ви можете вибрати з кроком в 1 годину до 12 годин, просто натискаючи. Для чого потрібна ця функція? Наприклад, у вас є вдома нічний тариф, і за допомогою цієї функції можете заряджати свій автомобіль економніше. Приїхали з роботи, виставили потрібний час, вставили пістолет в електромобіль і пішли додому. Тільки час сплине на зарядному пристрої, почнеться зарядка електромобіля. Нагадую, що вибирати відкладений старт або змінювати ампераж потрібно до того, як ви вставили пістолет в ваш електромобіль. Сам блок на зарядному пристрої має захист IP66. Він повністю пилозахищений та вологозахищений, може витримувати прямий струмінь води. На пістолеті в нас захист IP55, це трошки менше, але також достатньо для зарядки електромобіля на вуличних умовах. З додаткових захистів самого зарядного пристрою. Зарядний пристрій має функцію перезавантаження. Наприклад, якщо у вас зникло світло, а потім включили, зарядний пристрій знову почне сам заряджати електромобіль і не потрібно йти в гараж і щось натискати.
Зарядний пристрій має функцію адаптивного контролю напруги. Він сам регулює, коли відбувається перенапруга або понижена напруга, відключається, а потім назад включається, якщо щось виходить за ліміти нижньої лінії або верхньої лінії напруги, при якому працює зарядний пристрій. Має захист від грози, має захист від перенавантаження, має контроль наявності заземлення, працює як з заземленням, так і без заземлення, має захист від витоку струму, тобто якщо ваш кабель пошкодився, зарядний пристрій буде сигналізувати про помилку, щоб вас не вдарило струмом. Має температурний контроль, якщо блок перенагрівається, пристрій відключається, наприклад, до 85 градусів, охолоджується до 65 градусів, знову включається і продовжує свою зарядку. Має ударостійкий корпус, може витримувати падіння з 1 метра або наїзд автомобілем до 1,5 тонни. Зарядний пристрій має гарантію 12 місяців. Тому, якщо вам потрібен зарядний пристрій Redatuo для вашого американського електромобіля, телефонуйте за номером в описі або переходьте на наш сайт.